Провісники перемоги.
Слава Україні! Щиро вітаю, шановні товариші, шановні герої, наші захисники, наша гордість, наша ударна сила. І я без перебільшення сьогодні можу сказати, що ви справжні герої і ви робите сьогоднішню історію, сучасну історію. Ті люди, які зразково виконують свій військовий обов'язок, ті, які боронять землю, йдуть на смерть, незважаючи на загрозу, вогонь. І за це вам велика шана і подяка всього народу України. Ми знаємо, в яких умовах ви знаходитесь. Щоденно витримуєте шалені атаки, самі йдете вперед. Ми наближаємося до того, щоб перейти в наступ. Ви берете Кліщіївку. Незважаючи на шалений опір наших ворогів, ви крок за кроком, сотню метрів за сотню метрів йдете вперед, незважаючи на вогонь, на спеку. Ви робите те, що, в принципі, в інших умовах було б неможливо. Ми сьогодні показуємо, що ми маємо хист, ми рухаємося вперед, ми нищимо ворога, він в паніці. Я вірю в вас і вірю в нашу перемогу. Слава Україні!
Фронтовий драйв.
Ми пішли штурмувати. Ми відбили одну посадку і сидимо, окапуємося. І противник Якраз стояв там навпроти нас, там скільки метрів 150 до нього було. Проти нас там стояли Вагнера і ці мотострілецькі підрозділи Російської Федерації. І коли ми так само штурмували, ми закріпилися в одній посадці, штурманули її і далі мали штурмувати. То там у нас відбувся дуже такий веселий контакт з противником. Виходить так, що він якось обійшов нас з тилу, і ми потрапили в вогневе кільце. І противник, можна сказати, з невеликими втратами, але відійшов від нас, ми його зуміли відбити. Ну, а далі закріпилися в посадці, тримали оборону. І будь-яку спробу там противник неодноразово намагався здійснювати штурм нашої посадки, але ми це присікали вогнем. І після того він до нас навіть не рипався.
Культурний фронт.
Байрактар. Байрактар.
На той час із таких популярних наших інтернет-джерел була фейсбук-сторінка командування сухопутних військ. На четвертий день, коли за допомогою байрактарів якраз зупинили колону, яка йшла на Київ, Олександр Сирський сказав, ну, безпосередньо моєму командиру, полковник Сергій Череватий, він йому сказав, було б непогано якось, панове пропагандисти, сказати щось про Байрактар людям. Щоб не розказувати якби всю історію, Сергій Череватий позвонив мені, і у мене одразу, ну просто от прям одразу, після розмови я сів там за 15-20 хвилин і написав пісню.
Байрактар.